двісті п'ятдесят курсантів вишів М В С допомагатимуть охороняти правопорядок у прикордонній зоні.
Слава Україні!
Забезпечуватимуть публічну безпеку в умовах воєнного стану та допомагатимуть поліцейським і прикордонникам запобігати незаконному переправленню ухилянтів.
І протидія агресії з боку ворога.
Саме так розпочнеться практична діяльність на Буковині курсантів вищих навчальних закладів М В С.
Ви будете розподілені для того, щоб вибрана задача проявити себе як найкращої сторони. Ви будете розподілені для того, щоб допомогти, допомогти нам в охороні державного кордону. Основний ризик, який є на сьогодні, основний ризик – це громадяни України, які намагаються в будь-який спосіб покинути територію держави.
У Чернівцях для двохсот п'ятдесяти здобувачів освіти вишів М В С провели інструктаж.
Службу нестимемо до того часу, допоки не будемо замінені, зняті.
Курсантам наголосили на відповідальності та важливості їхньої місії.
Ну, на сьогоднішній день це до, до двадцятого червня.
Дуже відповідальна ваша місія. По-перше, це ваш перший такий виклик в службовій діяльності, практичний, що стосується захисту інтересів держави і протидія агресії з боку ворога.
Сергій Бортник наголосив на обов'язковому виконанні службових обов'язків та дотриманні службової дисципліни.
Проявити себе як найкращої сторони.
Ми являємося приданими силами на сьогоднішній день, приданими силами начальника головного управління, начальника прикордонного загону. Всі ті завдання, всі ті команди, накази, які вам будуть віддаватись, вони є обов'язковими до виконання.
Правоохоронці переконують курсантів, служба буде цікавою.
Хочу настроїти взагалі на роботу, на службу. Вам в будь-якому випадку, я впевнений, буде цікаво, тому що це щоденна робота, щоденні затримання. Ви побачите, побачите, яким чином відрізняється служба поліцейського від прикордонника.
Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.